Кинув двоєчку голубеняток. А такі красавці починають летіти. Зараз приближу їх на всю. Ай, моїх двоє хорошеньких голубеняток. Взяв двоєчку, так на провірочку кинув. А вроді нічого, летять. Вітерець західний, але трошки, трошки легший. А такі голубенятка. Так летять. Молодці. А, диви, простячок ще й до їх. Ще й простячок хоче літати з ними. І бачив? От зараза мала. От зараза мала. Ще й простячок з ними. А так. От польот. Зараз поставлю. Держать, уже вони в мене летять. Уже летять вони хвилин 20. Але я щось так не знімав, оце думаю, візьму. Їх зніму. А саме починають літати, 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 літати. А такі голубенятка. Молодці. Це почав з тиждень тільки знімати голубів, може менше. Я не привик знімати відео, показувати, а оце дивіться, мої підписники, оце таке око повинно бути. А оце дивіться, що біле око, а що повинно бути червоне око. Аби знімати відео, аби, а це подивіться, оце такий повинен бути коготь, а оце клюв повинен бути. А що таке, чого так, а чого сяк. Якщо вже показувати, то показувати конкретно щось. Політ який у голубів, показувати масть, яка у голубів. А чого біле око, а чого синє око. Ай. Ну, кожному своє. Ай, твій простячок. Ха, зараза. Тоже хоче стоять на місці, диви. А? Не, не получається в нього. <laughs> На секунду завис, не получається. Не получається.
Ось так і летимо. Ой, шия вже затекла. Та шия вже затекла. Ну, буду продовжувати їх тренувати. Всього найкращого. Дай Бог всім здоров'я і миру.